Місце, де майже 10 років тому красувався ліс, зараз більше нагадує пустиню. З 2015 року на теперішній території Рафалівського надлісництва активно розпочали нелегальний видобуток бурштину. У гонитві за сонячним каменем не рахувалися ні з чим.
При нелегальному видобутку бурштину нищилось все. Нищилось покрив, нищився ліс, нищилась земля. Це все розбазарювалося. Дерева падали, їх не можна було звідти забрати, тому що це дуже важко і трудоємко.
На цій території досі видобувають бурштин. Це робить підприємство, яке має усі відповідні дозволи і за свою діяльність сплачує податки у бюджет. Як зазначив директор підприємства, відмінність між легальним та нелегальним видобутком суттєва.
Відбувається спеціалізованою технікою, тобто знімається верхній слой землі, подається технікою на розмивочні машини. Воно під гідророзмивом, під напором води розмивається, іде далі воно товар по ленті, і вже внизу працівники власноруч вибирають іменно саме каміння.
Легальні видобувачі бурштину, згідно з законом, мають провести рекультивацію ділянки, де працювали, а також засадити її лісом. На деяких територіях цей процес компанія вже розпочала. Переважно саджають сосну.
Ми пробуємо садити ліс після рекультивації, наприклад, відразу після рекультивації, через якийсь період ми дивимося, коли він краще ці дерева приживаються. Ми бачимо зараз, наприклад, що не потрібно спішити дуже, потрібно якісь там, наприклад, півроку, щоб ця земля полежала, посадити тоді дерева, і вони краще приймаються, тоді краще для лісу.
Підрядником у залісненій території обрало державне підприємство «Ліси України». Ті свою роботу в межах договору виконують. Втім, каже генеральний директор, лише висадити недостатньо. Опісля за лісом потрібно доглядати. Хто це буде робити, ще невідомо. Поки що уся відповідальність на громаді. Втім, вона може передати ліс під опіку державному підприємству або ж охороняти насадження самостійно.
Але цю роботу треба продовжувати. Тому, якщо є воля на місці місцевої влади, правоохоронні органи, якщо працюють відповідно, звичайно, ми завжди готові підставляти плече і допомагати в цих питаннях. Наступне питання тільки кому в подальшому за цим лісом доглядати, тому що ліс сам по собі рости не буде. Його потрібно охороняти від пожеж, його потрібно охороняти від самовільних рубок.
На знищену старателями територію поступово повертається життя. Наступною задачею відповідальних осіб є зробити усе, аби історія не повторилася. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.